У понеділок, 11 вересня, у Сумах попрощалися з Катериною Мільченко, яка загинула 8 вересня внаслідок російської атаки по приватному сектору у районі проспекту Козацького. Загибла була родом із Чернігівської області, навчалась у Височанській середній школі, але більшу частину свого життя разом із родиною прожила в обласному центрі. Працювала у головному фінансовому управлінні Сумської облдержадміністрації, згодом близько 10 років у обласному казначействі і звідти пішла на пенсію у 2011-му. Через цинічного ворога Катерина Федосіївна не дожила 2 місяці до свого 65-річного ювілею. Друзі, колеги, близькі та знайомі запам'ятають її як порядну, професійну, надійну, світлу та добру людину.
Це моя однокласниця, це моя подружка, моя сестричка, понімаєте? Ми з нею, це така добра людина, добра, отзивчива. Ну в її всіх вона любила, всіх. Я думаю, тут людей буде хто знає скільки, тому що ну, дуже добра людина, скільки вона на роботі була, і бабушка, і мама, і ну дуже. Це дуже велика втрата. Я просто в мене слів навіть немає, тому що я не можу. Дуже, дуже, дуже добра людина. Десь неділю назад ми розмовляли. Ну, все було як завжди. Ніщо не предвіщало, так сказати, біди. І от таке случилося. Дуже велика подруга, просто як сестрички ми були. Вона для мене була просто сестра.
Дуже хороша людина, добра, привітлива. Жаль, що так сталося, що нема слів.
Дуже добра, отзивчива людина.
Дуже вічлива, дуже працьовита. Свою діяльність вона почала економістом районної сільхозтехніки. Потім закінчила заочно інститут, пішла вище, вище. Дуже добра людина. Я останній час з нею спілкувалась ввечері перед цією трагедією. Все було добре. Каже, ще кетчуп закрила, ну, по хазяйству як. А вранці таке случилось. Дуже гарна людина. Так що, незважаючи на те, що вона дуже давно працювала після техніку, стільки років пройшло, але ми все одно спілкувались по сьогоднішній день, як би сказати.
Ви знаєте, це людина, таких людей на світі мало. Золота просто людина. Я з нею працювала дуже довго в головному фінансовому управлінні, потім вона перейшла в державне казначейство. Ми з нею друзі, ми з нею колишні колеги, ми спілкувались до останнього дня практично. Не знаю, дуже важка для мене втрата, вона для мене була як сестра.
Царство небесне.
Поминальний молебень за безневинно вбитою росіянами Катериною Мільченко відслужили в Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилої раби Божої, новопреставленої Катерини.
У Катерини Мільченко залишились чоловік, донька та двоє онуків. На знак скорботи за загиблою у Сумах 11 вересня оголосили Днем жалоби. Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблої Катерини Федосіївни. Світла та вічна пам'ять їй.